Відеоогляд олівчиків для очей. Номер 21 золотистий, 22-й, ось вони всі по порядку лежать, 22-й ось цей коричневий, 23-й свіжа зелень, 24-й блакитний опал, він такий синьо-блакитний, 25-й сірий, матовий світло-сірий, 26-й металік, він такий сірий, трохи з металевим блиском. Так, ось це 26-й. 27-й темно-сірий, бо такий ще можна сказати сіро-коричневий. 28-й зелений, морський, він такий насичений бірюзовий або зелено-синій. 29-й чорний, зоряний чорний, тому що в чорному є блискітки трошки. І 30-й матовий олівчик. Палітра на любий смак.